УПА, Бандера, СС Галичина. Надзвичайно страшні слова для росіян, а ми пропонуємо зазирнути глибоко в історію і розібратись детальніше в тому, хто такі СС Галичина. І, звісно ж, поговоримо про Степана Андрійовича Бандеру. Отже, почнемо з відповіді на питання, хто ж така УПА. Заснована на зламі тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років, вона діяла до вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, після чого реорганізована в збройне підпілля, що продовжувало свою боротьбу аж до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Через лави УПА пройшло понад ста тисяч осіб. За участь у повстанському русі чи навіть його підтримку каральними органами ес ер ес ер було репресовано понад півмільйона осіб. Хочемо відразу наголосити, УПА боролась виключно за незалежність України, щоб там не говорила російська пропаганда. До речі, просимо вас запам'ятати це дуже важливе уточнення, тому що попереду ще багато цікавого. Отже, виходячи з цього, бійці УПА воювали як проти совєтів, так і проти німців. І тут, звісно ж, виникає питання про взаємодію та взаємовідносини між УПА та нацистами. Відповідаємо. Надзвичайно жорстока окупаційна політика гітлерівців змушувала провід ОУН виступити на захист заселення збройно. Першу сотню УПА створили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вже сьомого лютого вона розгромила німецьку комендатуру в райцентрі Володимирець на Рівненщині. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року УПА постійно збільшує чисельність і масштаби опору. Найзапекліші сутички з німцями вони мали на Луччині, Ковельщині, Горохівщині, Рівненщині, Кременеччині, Костопільщині, Сарненщині і Лановеччині. Протягом березня тисяча дев'ятсот сорок третього року повстанці п'ять разів захоплювали районні центри. Під кінець першого місяця весни німецькі урядовці звітували райхскомісару Еріху Коху, що на Волині залишилося тільки два райони, вільні від, як вони їх називали, банд. Окупаційна адміністрація почала проводити великі антипартизанські операції за участю бронетехніки і літаків. У кінці квітня в райони Березне, Людвіпіль, Мізоч, Острог, Шумськ і Кременець було перекинуто дивізію для боротьби з УПА. Це схоже на дружбу чи співпрацю, про яку так активно розповідав такий собі Дмитро Табачник. Нагадаємо, це міністр освіти часів Януковича. І це ми мовчимо про російську пропаганду, яка вже ледь не стверджує, що українське немовля за визначенням це нацист та біндіровець. Каральні акції нацистів виявилися малодієвими. Якщо у березні підрозділи УПА лише вісім разів нападали на німецькі економічні об'єкти, то у квітні було вже п'ятдесят сім нападів, а в травні – сімдесят.
На нараді в Рівному п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року з участю нацистського міністра окупованих східних земель Альфреда Розенберга окупаційний керівник Волині та Поділля Гайнріх Шене доповідав, що його адміністрації українські націоналісти завдають більше труднощів, ніж більшовицькі банди, тобто совєтські партизани, значення яких так полюбляє перебільшувати Росія. Цікаво, що цей факт визнавало і керівництво совєтських партизанів. Наприклад, командир тих самих совєтських партизанів Петро Вершигора четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повідомив український штаб партизанського руху: «Не можна допустити в Польщі тієї помилки, яку ми зробили на Волині, віддавши керівництво народним повстанням проти німців у руки контрреволюційних угрупувань націоналістів». Наявних сил для придушення опору гітлерівцям не вистачало, тому з липня тисяча дев'ятсот сорок третього року боротьбою проти УПА зайнявся командувач антипартизанськими силами на сході Еріх фон дем Бах. Під його орудою перебувала восьма кавалерійська дивізія ес ес Флоріан Гейєр, десять тисяч солдатів і десять батальйонів мотопіхоти з артилерією. З повітря це угрупування прикривало двадцять сім літаків, а на землі п'ятдесят танків і бронемашин. Проте відділи УПА маневрували і не давали себе знищити. Загалом у липні повстанці двісті дев'яносто п'ять разів атакували німецькі опорні пункти і сто дев'ятнадцять разів господарські об'єкти. Далі кількість нападів лише зростала. Улітку тисяча дев'ятсот сорок третього року повстанський рух проти нацистів перекинувся і на Галичину. вісімнадцятого серпня Українська народна самооборона чи У Н С, першопочаткова назва УПА в Галичині, напала на німецьку каменярню в місті Сколе на Львівщині. сто п'ятдесят примусових робітників націоналісти звільнили, а охорону табору знищили. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року почалися масштабніші бої між повстанцями і гітлерівцями. третього вересня під містом Долина з домінуючих висот українські солдати розстріляли батальйон німців, що їхали вузькоколійкою в горах. На полі бою окупанти залишили біля двохсот солдатів. двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого вересня сотня Трембіта відбила наступ карателів на свій табір на горі Стовба. Тут сама собою напрошується аналогія з діями української армії в перші дні повномасштабної війни проти Росії, коли наші палили цілі колони росіян. Але бували і важкі події. двадцять дев'ятого — тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся важкий бій між півтора-двома тисячами шуцманів і куренем Кривоніс-два неподалік села Недільна на Самбірщині. Повстанці відступили зі значними втратами, на полі бою залишився майже весь штаб куреня і сам Курінний.
Також варто сказати і про те, що у лавах УПА були і євреї, до того ж достатньо немало. Це про те, що нібито УПА вбивала євреїв, як люблять говорити росіяни. Але Ютуб, скажімо так, не любить дану тему, обмежуючи її розповсюдження. Тому просимо вас поставити лайк цьому відео, написати коментар і розповсюдити у своїх соцмережах. Будемо дуже вдячні. Отже, до теми. Багатьом в Україні відоме ім'я героїчної дівчини, єврейки за походженням Стели Кренцбах. Схоплена фашистами Стела мала бути розстріляною, як і тисячі інших євреїв, але під час атаки солдатів УПА на в'язницю дівчина була врятована і, вступивши до цієї армії, довго воювала з фашизмом. Саме українські патріоти допомогли їй пробитися на захід. У статті газети «Вашингтон-Пост» Стелла Кренцбах розповіла про героїчну боротьбу УПА і свою любов до українців. В Ізраїлі вона була секретарем Міністерства закордонних справ і пізніше трагічно загинула. Доктор, лікар Абрагам Штерцер і його брат Аріях та їхні сім'ї, що за своїм світоглядом були переконаними сіоністами, мужньо воювали в УПА, чудово володіли українською мовою. Абрагам Штерцер лікував не тільки поранених і хворих солдатів УПА, але й місцеве населення, за що був дуже шанований серед українців. Самуель Нейман – герой УПА. Був він відомим лікарем і лікував всіх, хто в цьому мав потребу. Великий ерудит, що вільно володів багатьма європейськими мовами, добре знав, кому допомагає. Під час Голокосту він був схоплений нацистами і кинутий у гетто, де вже перебувала його мама. Щоб рятуватися від неминучої загибелі і врятувати матір, доктор Самуель таємно передавав листа зв'язковим УПА, а Ес Бе зуміла вирвати лікаря та його маму з рук фашистів. З підробленими документами на псевдо Максимович доктор Нейман вступає у лави УПА, де встановлює прямі контакти із начальником штабу Олексою Гасином. Десятки солдатів УПА врятував цей талановитий лікар. Що доктор Самуель Нейман на псевдо Максим геройськи поліг в бою з енкаведистами в Чорному лісі разом з членами штабу УПА в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Прийшов час поговорити і про самого Степана Бандеру, нічний жах росіян та взірець боротьби за незалежність для українців. Він народився в сім'ї греко-католицького священика першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, що на Галичині. Зараз це Івано-Франківська область. Прізвище Бандера іспанського походження і означає прапор, стяг. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році провід українських націоналістів на чолі з Коновальцем призначив Бандеру крайовим провідником ОУН і крайовим комендантом бойового відділу ОУН-УВО – Українська військова організація.
Бандера був гетьманом підпілля, організував чимало глибоко законспірованих озброєних груп, готував народні маси до озброєної боротьби, створив культ борців за свободу України. З його ініціативи на могилах січових стрільців ставили пам'ятники і хрести, справляли поминальні служби, несли квіти. І саме він взяв курс на масовість націоналістичного руху. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках Україна потерпала від штучно організованого більшовиками голодомору, від якого загинули понад три мільйони наших громадян. У відповідь крайові кадри ОУН, очолювані Бандерою, спрямували всі свої сили проти московсько-більшовицької агентури. У Львові третього червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року прийняли рішення про замах на совєтського консула. Операцію керував особисто Степан Бандера. Завдання доручили вісімнадцятирічному Миколі Лемику. Він вистрілив не в консула, а в спеціального представника Москви. Над Лемиком був суд, на якому хлопець відкрито сказав про злочини совєтської влади, а журналісти рознесли його слова про голод в Україні по всьому світу. Лемика засудили на довічне, але він вийшов на волю в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Польща зазнала поразки у війні з гітлерівською Німеччиною. Проте в тисяча дев'ятсот сорок першому році відважного Миколу розстріляли німці в Миргороді, і це знову саме про так званий союз з нацистами. А ось як сам Бандера пояснював мету боротьби проти більшовиків. ОУН виступає проти більшовизму тому, що це система, з допомогою якої Москва поневолила українську націю, знищивши українську державність. Більшовизм методами фізичного знищення бореться на східноукраїнських землях з українським народом, а саме масовими розстрілами в підземеллях Де Пе У, знищенням голодом мільйонів людей і постійними засланнями до Сибіру, на Соловки. І знов про те, чи був Бандера за вигадками росіян поплічником нацистів. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Організація українських націоналістів на чолі зі Степаном Бандерою проголосила акт відновлення української держави. Історична подія сталася у Львові на балконі Палацу Любомирських на площі Ринок десять. Цей балкончик вам покаже кожен корінний львів'янин. Нацисти обурились. Степана Андрійовича арештували і вимагали відкликати акт. Із незалежністю України Гітлер аж ніяк не погоджувався. Бандеру відправили в німецький концтабір Заксенгавзен, а в Україні тривали арешти українських націоналістів. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року влада німецьких окупантів оголосила про остаточну заборону діяльності українських організацій. Практично до завершення Другої світової війни Бандеру протримали в ув'язненні.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Степана Бандеру вчергове обрали провідником ОУН. Відреагував у своєму стилі. «Дякую, смертний вирок приймаю». Совєтські спецслужби здійснювали на нього замахи один за одним, але невдалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степан Андрійович розповідав: «Повідомили мене із Служби безпеки, що буде атентат, але це не вперше. Застерігають мене як малу дитину, пригадують мені. Але коли і хто, і де, і в який спосіб, все під знаком запитання. Цього разу дуже серйозно попереджували, і я вчора зробив несподіванку, покликав усіх хлопців із друкарні на вулицю, щоби продемонструвати свою присутність». Тим не менше, Бандера відмовився від охорони, а вже наступного дня агент Богдан Сташинський застрелив борця за українську незалежність із пістолета. Цей пістолет був наповнений отруйним газом. Тепер поговоримо про дивізію ес ес «Галичина» і чи все було так, як говорять росіяни. Питання риторичне? Звісно ж ні. Проблемою є те, що в Україні на історію дивізії та Другої світової війни дивляться з позиції сьогодення, повністю ігноруючи історичний контекст сімдесятип'ятирічної давнини. Теперішнім українцям важко усвідомити, що на початку Другої світової війни ніхто в світі не дивився на українців як на народ, що має право на власну державу. Нас приймали ким завгодно, громадянами Польщі, ес ер ес ер, Австро-Угорщини, тільки не України. Ці погляди базувались на історії українських земель протягом останніх двохсот-трьохсот років, тому для глобального світового політикуму питання створення української держави в будь-якому вигляді не стояло взагалі. Це не значить, що світ був антиукраїнським, ні, просто ніхто не вважав за необхідне творити нову державу за рахунок земель вже існуючих. Тому діяльність радикально налаштованих українських націоналістичних організацій з проголошенням незалежності на якійсь окремій українській території, де в них була така можливість, наштовхувалась на стійку протидію інших країн. Схожа проблема зараз існує для нації курдів, які живуть на території декількох країн та намагаються боротися за створення власної держави. Дивізія ес ес «Галичина» – це національне збройне формування, яке складалося з українців, солдатів і офіцерів, проте керівництво з'єднанням здійснювали лише німці. Про її створення двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року оголосила німецька окупаційна влада на території Східної Галичини, що тоді входила до складу німецького генерал-губернаторства. Схід і Захід України мали різний окупаційний режим у роки Другої світової війни.
Головним ініціатором творення дивізії був галицький губернатор Отто Вехтер, який вважав Галичину регіоном, де німецький вплив був традиційно сильним, а на місцеве населення дивився як на лояльне до рейху. Але ми вже знаємо, наскільки він помилявся. Бачення Вехтера співпадало з думкою багатьох нацистських керівників, і, зокрема, Гітлера, який дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року заявив: «Російську Україну не треба порівнювати з австрійською Галичиною. Українці, які живуть у Галичині, дуже довго перебували під австрійським пануванням. Ці австро-галицькі русини тісно пов'язані з австрійською державою». Дивізія не була каральним органом, і українці використовували навіть цю можливість для боротьби за незалежність України. Україна весь час свого існування хотіла свободи, і те, що зараз відбувається, яскраве цьому підтвердження. Тобто для багатьох її учасників дивізія була лише інструментом для здобуття державності. Вони сподівалися таким чином витягнути для України якісь преференції. Тим не менше, українці цієї дивізії не вбивали євреїв, не були каральною зброєю в руках німців. А стосовно росіян, їх варто спитати про РОА – Російську освободительну армію, яка воювала на стороні німців і ще багато аналогічних російських формувань, де росіян було набагато, набагато більше, ніж українців в Галицькій дивізії. Принаймні на Нюрнберзькому суді дивізії ес ес Галичина не було інкриміновано ніяких військових злочинів. Ще одне типове питання росіян – а чому ж тоді ес ес? Відповідаємо, оскільки в Збройних силах Німеччини, Вермахті, могли служити лише громадяни Третього рейху, військове керівництво нацистів здійснило крок та записало національні збройні формування до ес ес, де не було такої перешкоди. Національні проєкти перейшли під крило так званих Waffen-ес ес, тобто фронтових або військових частин ес ес. До речі, ес ес – це абревіатура від Шуцштафель, що з німецької буквально означає «захисні загони». Скорочення ес ес – це саме ес ес, а не січові стрільці. Це скорочення придумали історики в лапках. Тобто це звичайне ІПСО. Мало того, за нацистськими законами членами ес ес могли бути виключно особи, які мали бездоганне расове походження та навіть арійську зовнішність. Ані українці, ані представники інших неарійських національностей, які були призвані до підрозділів військ ес ес, членами самого ес ес не були і бути не могли. Кажучи про висновки, можна твердо сказати, що українці використовували кожну можливість для того, щоб Україна нарешті була незалежною та всі рахувалися з її думкою, як з думкою держави. І саме в наших силах вибороти остаточну і беззаперечну незалежність.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а за можливості долучайтеся фінансово до створення наших відео. Реквізити є в описі. Добро обов'язково переможе зло.